Коли з хлопців завозиш на позицію, кажеш, ти для мене будеш героєм тільки тоді, коли ти додому цілим вернешся. Перший раз думай про це, а потім вже про все інше. Приугадати, запам'ятати дорогу, де яка яма є, щоб не зробити, би машина не стала, щоб її обминути. Зупинятися там не можна. То. Бувало таке, що і коли людей заберу, там двадцять метрів прильоти, осколки, щоб оперативно, швидко вигрузитися, загрузитися і вивезти. Здоров'я би було, щоб багато побільше додому прийшли хлопців цілими.